Штучний інтелект та художники. Розкладаю по поличкам, чому використовувати ШІ як інструмент вже не працює. Частина третя. Робота не зникне повністю, але її стане набагато менше. Я не хочу, щоб сама суть професії художника перетворилася на генерування картинок текстове і виправлення за ШІ її умовно шести пальців. І щоб за ту роботу, яка ще залишиться, боролись тисячі художників на одне місце. А ті, хто кажуть: "Боже, подивись на ті всі картинки ШІ, це жах, кожен художник <laughs> зробить краще", я це сприймаю як самозахист, якщо чесно. І це цілком нормально для людини. Ця вся ситуація — це неймовірно боляче. І так, мені страшно, <laughs> я кажу прямо. Я найбільше боюсь, що витратила стільки років на професію, яка через пару років не зможе оплатити мені пакунок продуктів. Мені кажуть: "Ну нічого, в 30, якщо щось піде не так, зміниш професію. Багато хто так робить, нічого страшного". Одна справа, коли ви змінюєте професію, яку ви до цього ненавиділи. І зовсім інша справа змінювати свою улюблену професію просто тому, що тебе змушують. Чи збираюся я кидати малювання? Абсолютно ні, в жодному разі. Це як відірвати шмат моєї душі. Але я розумію, що буду думати про план Б.